Християни призвані до єдності. Саме до цієї єдності нас призиває Господь в Євангелії, адже там неодноразово Господь про це говорить. Та от, по тому дізнаються, що ви мої, що будете мати любов між собою, говорить Господь. І ця єдність, вона логічна і зрозуміла, тому що якщо ми віримо в єдиного Бога, значить ми всі брати і сестри, адже в молитві «Отче наш» ми до Бога звертаємося саме як «Отче наш». Не «Отче мій», а наш. Це значить, що ми браті і сестри. Тому ті, хто називають себе християнами, вони повинні прагнути до цієї єдності, бо це заповідано прямо Господом. Але дивлячись на наш світ і дивлячись на те, що от відбувається навколо, якось дуже погано у нас, християн, з цією самою єдністю. І я вже не кажу про якийсь міжконфесійний мир, якого, на жаль, зараз немає, а навіть і про ті взаємини, які бувають всередині самої церковної общини, коли люди якось чуждаються один одного, якось відсторонюються один одного, чи не цікавляться один одним, кожен живе своїм життям. І от якщо в церковних общинах іноді таке можна бачити, то про який міжконфесійний мир може йти мова? Тому, якщо ми, християни, не виконуємо заповідь єдності, ми можемо бути засуджені Богом за це. Адже коли ми не прагнемо до єдності, ми, напевне, одразу стаємо джерелом розбрату, розділу. Адже святе місто пусто не буває, і тому, коли наша душа, наш розум не наповнений цим, якби, прагненням єдності во Христі, то приходить сатана і сіє плевели, які от якраз нас розділяють один з одним. Але що заважає нам бути в єдності? Я на це питання відповідь не можу дати, тому що кожної людини є своє. В когось образа, в когось гординя, а хтось взагалі, можливо, і не сильно віруючий. Адже коли людина не сильно віруюча, вона собі створює свого карманного Бога, який виправдовує навіть ненависть, навіть злость. Тому я не знаю, чому люди не хочуть бути в єдності. І мені особисто, як священнику, від цього дуже гірко і боляче. Я не говорю про загально таке, що є в інтернеті, тому що в інтернеті дуже багато людей спілкуються і один одному можуть проявляти як Ну, як в коментарях, да, от можуть проявляти свою теплоту, любов, що от ми з вами, ми в єдності. В інтернеті проще, тому що ти цю людину не бачиш, ти з цією людиною спілкуєшся часто. А от тут особисто, лицем до лиця. І це справжня проблема. І я, ну, говорю це як священник, тому що, знову-таки, на мені також покладена ця місія призивати всіх до єдності, і ті, хто називає себе православними християнами, ну і знову-таки, і ті, хто себе православними не називає. Можуть сказати, що, можливо, не знають, як нам міжконфесійно спілкуватися, тому що, з одного боку, неможливо так просто заплющити очі на все і там почати причащатися всі. Адже, знову-таки, є, ну, дуже багато проблем в міжконфесійних відносинах, які іноді не можуть бути вирішеними на місцях. Іноді оцей голос єдності повинен був прозвучати саме десь на верхівках, серед єпископату, серед предстоятелів церковних. Але от що ми можемо тут робити на місцях? Та от як міжконфесійна єдність може бути? Що нас об'єднує? Нас об'єднує Євангеліє, Новий Заповіт. Тобто Новий Заповіт, він один той же самий, що в протестантів, що в католиків, що в православних. І це Євангеліє ми можемо разом збиратися і читати. Говорити про Євангеліє, говорити про Христа. Да, от ми не можемо служити літургію, а от Євангеліє читати разом ми можемо. Але що заважає? Отут я не знаю. Адже коли ми навчимося разом читати Євангеліє, коли ми навчимося разом спілкуватися дружньо і пити чай разом, напевне, можливо, там і буде якийсь плацдарм для того, щоб щось до чогось ще ближчого, щоб ми ще якось ближчими стали. Адже пам'ятаєте, як в посланні апостола Іоанна, в першому посланні апостола Іоанна, там вже звучать <clears throat> такі слова про те, що от там, як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, якщо ти не любиш брата твого, якого бачиш. Коли там говоримо, що я люблю Бога, то й сам себе обманує. Ну, це правда. Адже це правда. І коли ми просто в різних конфесіях говорять, там, ми всі браття, ми всі браття, ми всі єдина церква, насправді, ці всі розділення є умовними, тоді що заважає нам от спілкуватися просто, по-людськи? От разом збиратися і пити чай. Особисто я, ну, намагаюся якось це робити, але безуспішно, на жаль.
На жаль, безуспішно, не тому, що я там не хочу, ну, я пропонував як протестантам нашим місцевим, так само і з духовенством з ПЦУ я свій час спілкувався. Я от запропонував от такий шлях, що ось дивіться, ми, да, є багато чого, що нас розділяє. Але щоб з цим поборотися, нам треба почати знову-таки спілкуватися один з одним дружньо. Разом пити чай, разом читати Євангеліє. Спочатку на уровні пресвітерів, коли от там священники разом збираються, там пресвітери, да? А потім, можливо, розширювати це коло спілкування. Але, на жаль, чомусь цього відгуку я не бачу. І, напевно, ця сама ситуація, вона повсемісна. Чому? Я не знаю. Це біда насправді для нас, християн, що от ми якось ігноруємо оцей момент дуже важливий. Чомусь стоїть в голову угла, що от треба всіх поглинути, а якщо хтось до нас не хоче приєднуватися, їх треба заборонити, їх треба прибрати. І в конечному ітогі одні кажуть, в мій бік в тому числі, да, що от ви там ідолопоклонники, то що іконам поклоняєтесь. А інші кажуть, а ви всі москалі, ви служите ворожині. І все, і на цьому діалог закінчується, на жаль. І це трагічно. Є в нас заповідь про єдність. Церква Христова повинна бути єдина. Ми знаємо прекрасно, що не буде загального об'єднання між конфесіями, це утопія. Але от ми на місцях можемо хоча б дивитись один на одного по-людськи і не вигадувати карикатури. Тому що саме карикатури, вони живлять ненависть. От так. Вирішив записати таке відео. Можливо, для когось буде добрим таким промінцем для того, щоб хоча б захотіти, ну не то, що мати єдність, це насправді дуже складно, але хоча б от один на одного дивитися по-людськи, спілкуватися по-людськи, нарешті виконувати ті заповіді, які от всі знають, але чомусь не дуже їх хочуть виконувати. Всім мирного, тихого дня.